Дидактична гра «Числа сусіди» для середніх груп. Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо на тему «Числа сусіди». Ти знаєш, хто такі сусіди? Так, це ті, що мешкають поруч. Числа теж мають своїх сусідів. Це число, яке стоїть попереду та після даного числа. Тож давайте відгадаємо, яких сусідів мають числа. Ось, наприклад, лісові мешканці живуть поруч. Давайте назвемо сусідів мурахи. Це буде метелик та бджілка. Тепер назвемо сусідів білочки. Це буде їжачок та зайчик. А тепер давайте пригадаємо числа від одного до п'яти. Це буде число один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Назвіть сусіди числа два. Попереду яке число стоїть? один, а наступне після двох число три. Дуже добре. Далі назвемо сусідів числа три. Попереду число яке стоїть? два. А після числа три яке? чотири. Дуже добре. Сусідів числа чотири. Перевіряємо. Це буде число три та п'ять. А тепер давайте назвемо сусідів числа два. Це буде число яке? один та число три. Молодці! Далі автомобілі теж стоять в ряд. Давайте назвемо сусідів числа чотири. Так, це буде число три та число п'ять. Наступне давайте назвемо сусідів числа три. Так, це буде число два та число чотири. А далі самостійно назвіть сусідів чисел.